І знову усім привіт, друзі! З вами Aror дві тисячі п'ятнадцять. І сьогодні ми будемо спасати кролика, тому що я бачу, він тут сидить на скелі, я боюсь, що він впаде. Пішли, я не знаю, як я до нього доберусь. А, дивіться, во кролики отут. Я хочу їх усіх забрати. Так як би тут. Давайте до кролика того йдемо. Ось же він. Пішли. Надіюсь, він не впаде і не помре. Привіт. <gasps> Боженьки, кролик. Він помер. То шкода, також на виживанні кролі бояться. Я вже привик до креативу, знімати відео в креативі, але. Стоп, який ще креатив? Що це, як, що це таке креатив взагалі? <gasps> О, ні. Прив'язимо. О, ні, ну. Ой-ой. Ой, я все-таки в креатив перейду, друзі. Тому що. Ой. Ой. Що таке? Твор. Тому що ті кролі, ну, вони бояться людей. Дуже неприємно дивитися на те, як вони померли вже. Але, друзі, так. Чекайте. Де ще є? Де ж іще є? То давайте подивимося навколо. Я ж тут бачив кіз десь. А, добре, друзі, погнали, погнали, погнали. Так. Тут є. Дощ почався. Це тут сніг, мокрий сніг падає. Дуже просто дощ, але, друзі, давайте покажу вам свою хату. Ось же вона. Давайте я вам її покажу. О, дивіться. О, ау, о, ні, друзі. Якщо в мене такі проблемки постійно. Якщо я щось зламати постійно. Краще режим керування розділенням. Знаєте, чому він краще? Тому що там ти просто не можеш нажати на рандомні блоки. Тобі треба наставити курсор на той блок, а тоді ти вже зможеш поставити його. А так ні. Так ти нічого не зможеш. Дивіться, друзі. Давайте я зроблю обзорчик на мій будинок.
Огляд синьо-українською, огляд.
Так, отакий у нас буде обзор. Е, відкривайся. Так, що таке? О. Якщо часу для моїх друзів є така кімната, тут столики, а найголовніше Smart T V. Кухня, холодильник. Ну і моя кімната. Я світло не зробив, тому що будуть тільки спати. А на сьогодні. Е, чекайте. Чекайте, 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 чекайте. Ну, ой, я ще не зробив обзорчик на другому поверсі. Пішли. Ось, ось. Ось так. Дивіться, в мене вже все снігом западало. Не встиг я побудувати будинок. Новий, тут пахне ремонтом у ньому. На моїй кімнаті я поки поставив пахнюшку, дали. То пахнюшка простого свіжого повітря. О, на сьогодні всім па-па, зустрінемось в другому відео.